Вітаю, друзі! Хто дивиться мої всі відео, то ті знають, що це за електродвигун, звідки він у мене взявся. Це подарував мені мій друг із Вінниці Олександр Васильович. Я із цього електродвигуна хотів зробити точило, але так як цей двигун повністю в робочому стані, то все ж таки я вирішив відновити водяний насос. Ну, це, власне, електродвигун від водяного насосу, від насосної станції. Що мені треба зробити для відновлення цього насосу? Це, по-перше, тут різьбу відновити, бо тут різьба дуже погана. Тут усе було віржі, корозія така велика була. Я тут трошки вже зачистив, але зараз буде видно чи ні, тут багато таких раковин. Ну, ще краще я попробую зачистити. Тут, де шпонка чомусь розбите це місце. Ну і, власне, чому перестав працювати цей насос, бо відкрутилась гайка. Ну, а це все сталося, мабуть, від якості води. У пана Олександра цей насос працював не з свердловини воду брав, а з колодязя. Ну, а в колодязях і в моєму колодязі заліза дуже багато. І від того все воно тут пошкодилось, оце все, ця різьбова частина, гайка прослабла, відкрутилась, і воно це все тут і місце, де шпонка була, розбило, ну і тут усе. Мені треба шпонку зробити, бо шпонки тут не було, вона, мабуть, із водою вилетіла кудись. Ну і навіть і гайки не було, коли я насос цей розбирав. Зараз іще отут спробую краще зашліфувати це все.
Ну, все рівно порожнини не прибираються. Але тут, де сальник має бути, то наче тут, оце, мабуть, оце місце, де оце кільце світле, то, мабуть, це воно тут. Так що треба мені зараз буде різьбу тут відновити. Ну, це перетворювачем іржі тут обробити, шпонку зробити. Ну, та й можна збирати насос. Треба, звичайно, що новий сальник, бо той у поганому стані. Але в мене зараз нового нема, то я поки на тому хочу зібрати, перевірити, як взагалі працює цей насос. Шпонки в мене такої нема, як тут використовується. У мене є більшого розміру. Ну, а з більшого розміру менший розмір зробити можна. Тобто треба зменшити, підігнати оцю шпонку, щоб вона тут гарно зайняла своє місце. Ну, а різьбу буду відновлювати за допомогою зварювального апарату. Тут в кількох місцях треба так проварити і потім це підрівняти, ну і прогнати заново різьбу. Так, зварювальним апаратом я тут проварив, де різьба була. Тут зараз різьби вже ніякої нема. І тепер що мені треба зробити? Запустити двигун, обточити до десяти міліметрів цей виступ, тут різьба ем десять. Ну і потім заново нарізати різьбу. Зараз буду цим займатися. Отже, що ми маємо на даний час? Я зробив нову шпонку, але, як бачите, крильчатка має який хід. Ну, я думаю, це нічого страшного. Двигун працює в одну сторону, воно своє місце знайде, його не проверне, тут притиснеться гарно гайкою, ну і повинно все працювати. А чому це такий хід? Тому що тут у самому валу, тут це місце розбите, куди вставляється шпонка.
Можна трошки більшого розміру шпонку використати, але це треба тут розширювати паз. А тут шпонка якраз чітко під цей паз у крильчатці. А тут, щоб розширювати, то тут вставочка бронзова, напевно, із такого кольорового металу, то у цьому місці, де цей паз, то там, мабуть, і міліметру нема. Якщо його розширювати, то можна вийти вже на пластик. Ну, я думаю, що і так усе буде нормально тут триматись і працювати. Так, ну і відновив різьбу. Різьба зараз уже дуже гарно і гайку дуже добре тримає. Раніше, коли я гайку накручував, то вона болталась у різні сторони, не хотіла там триматись. А зараз ось трішки я накрутив, і вже воно, ну, чітко. Зараз уже гарно накручується. І ще коли буду остаточно збирати, коли е, поставлю новий сальник, то я ще використаю різьбовий герметик, і тоді вже воно буде тут триматись надійно. Так, тепер я хочу ще цей вал, ну, мабуть, іще трошки шліфану, оброблю перетворювачем іржі, нехай так на ніч залишається. Ну, а завтра вже будемо збирати попередньо цей насос. Я хочу спочатку перевірити, як він буде працювати. Якщо буде все гаразд, то тоді буду шукати вже новий сальник, ну і остаточно тоді вже буду збирати його. Це вже наступний день, всі деталі я підготував і зараз буду збирати цей насос. І що вам хочу сказати, я всі дрібні деталі, коли розбирав цей насос, скидав у цю коробочку. Я помітив ось таку деталь. І думаю, що це таке, шайба, не шайба. А потім придивився, аж це гайка. Що тут ось була на цьому валу, що тримала крильчатку. Гайка, мабуть, була така вузенька, невеличка, адже тут витків тільки три, різьбі небагато. І від неї, як бачите, що залишилось? Та майже нічого. На жаль, така якість води в наших колодязях. Ось я раніше використовував такий вібраційний насос. І як бачите, в якому стані ці болти. Ось їх пороз'їдало. Один навіть болт загубився. Ну, повністю роз'їло його, він розпався. Так що ось такі справи.
Ну, я не знаю, цю гайку, ну таку ж вузеньку, може краще не використовувати. Я ось таку знайшов, закриту, щоб вода не потрапляла. Може, цю встановлю. Так, будемо приступати до збирання. Так, встановлюємо цю деталь. Ані, треба спершу ось такий сальник сюди встановити. Ну, це я називаю це все сальником, а правильно називається це, як я в інтернеті став шукати сальник для поверхневого насосу, то це як торцеве ущільнення називається. З двох частин воно складається. Оце, що сюди, у цю чашу вставляється, ну і оце на вал потім надівається. Так, ну і тепер треба чимсь, мабуть, рідким милом сюди трішки капнути. Я не впевнений, що тут гума маслостійка, та й для водяного насосу олива не потрібна. Так, встановлюємо це. Так, ну потім що? Шайба ось тут і стопорне кільце. Зараз я це встановлю і далі будемо продовжувати збирати. Так, наче на своєму місці. Так, ось так воно. Так, тепер треба оце ущільнення не забути. Так, тепер шпонку цю, що я вчора зробив.
Так. Так, шайба тут ось була. Так, а яку гайку краще? Якщо я цю гайку, воно сюди. Ні, тут місця багато. Не повинно. Краще я оцю гайку, мабуть, використаю. Так, а це тут гровера не було. В принципі, я не знаю, як оця гайка розкрутилась. Тут наче ж і різьба є, хоча вона у такому стані. Адже двигун працює в цю сторону, а різьба у протилежний бік. То воно має навпаки, навіть якщо я це не закручу і включу насос, двигун цей, то воно має затиснутись. А воно чомусь тут усе було відкручене. Зараз треба взяти ключ, затиснути цю гайку. Так, затиснув гайку. Ну і тепер залишається надіти цю деталь. Тут я нічого не розбирав. Тут усе на своєму місці, нічого не пошкоджене, має працювати. Я зробив прорізи болгаркою в цих болтах. Ці болти під шестигранник. Я шестигранників ох як не люблю. Страшенно. Я де вони трапляються мені, я замінюю на звичайні болти. Ну, але тут вони наче як із нержавійки, то замінювати на інші я не схотів, просто я модернізував їх. Мені так набагато зручніше. Так, ну і всі зараз закручу. І будемо потім випробувати цей насос. Так, насос зібраний. Я тільки не встановлював цей вентилятор охолодження, тому що, ну, завал я отримую, щоб гайку, ну, відкрутити, закрутити, бо мені ще треба буде е, замінювати сальник на новий, тому поки нехай отак. Ну і зараз будемо випробувати, як буде цей насос працювати.
Ну і зараз будемо випробувати цей насос. Наскільки я розумію, тут як нема заливної горловини, тільки для зливання води там корок є, то водою не обов'язково його заповнювати. Ну, спробуємо так. Він повинен мати функцію самосмоктування. Тут води зараз нема, я не заливав. Вода ось тут у ночвах, будемо брати. У мене більшого шлангу нема, щоб там з колодязя випробувати. Так, і тут ще накрутимо, щоб у бік кудись направити, якщо полетить вода, а не вверх. Так. Я нічого не герметизую тут, і тут так від руки закрутив. Так, ну що, зараз вмикаю в розетку. Чи він потягне воду? Так. Ні. Треба, мабуть, водою все ж таки заповнити. Так. Заповнив водою. Так, а куди вона? Щось, щось рівень кудись пішов. Десь щось пропускається, чи що, я не розумію. Чи там не все відразу заповнилось. Так. І тепер включаємо в розетку. О! Качає. А, ну тут пропускається, тому що тут ущільнення ніде нема. Так, воду качає. Отже, як ви щойно бачили, цей насос цілком справний, воду гарно качає. Тільки треба ще замінити той сальник, ну, як правильно називається, торцеве ущільнення. На оці болтики використати різьбовий герметик, як потім буду збирати, щоб тут нічого не відходило, адже тут все ж таки вібрація є, щоб не відкручувались ці болтики. Ну і можна так насос цей використовувати, воду качати, а можна ще докупити розширювальний бачок, автоматику, ну і зібрати насосну станцію. Так несподівано, неочікувано, завдяки Олександру Васильовичу може в мене з'явитись насосна станція.
Як я вже буду замінювати той сальник, я знімати не буду, сенсу у цьому вже нема. Так що ось таке відео із невеликого ремонту цього поверхневого насосу Adriatika. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.